Привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу вам про одне з моїх хобі – це мікровишивка. Тобто ось такі підвіски, вишиті хрестиком. В сьогоднішньому відео я вам покажу, як я робила саме цей кулон, як у мене йшов процес вишивання. Тут закодоване у вишивці ім'я Світлана. А також я покажу вам інші свої вироби. Якраз починаються осінні ярмарки, я готуюсь і вперше спробую їх з собою взяти.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Як погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш ні в кого соловейка в саду. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Солов'їна, рідна Україна, в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Вишиваю я за допомогою ось такої лампи лупи. Дуже зручно. Вона мені гарно збільшує оці маленькі хрестики. Все виглядає набагато більше під лупою. Ось у нас сьогодні закодоване ім'я у вишивці Світлана. Далі я все це діло витягаю. І будемо робити підвіску. Ось в мене є такі спеціальні заготовки, trace і такі скляні кабошони. Суть полягає в тому, що оцей весь візерунок ми нашиємо на кабошон і вставимо у основу підвіски. Спочатку мені потрібно вирізати рівний такий круг. Я вже трішки напрактикувалася, то нічого наперед не малюю собі. Раніше потрібно було малювати. Далі за допомогою голки та нитки будемо зашивати кабошон скляний в серединку цієї нашої підвіски.
Вставляємо всерединку і ось так все гарно стягуємо. Потім все гарно будемо вирівнювати. Міцно затягуємо нитку, коли прошиваємо ось так від краю до краю. По ходу дивимося, чи у нас все гарно посередині. Якщо ні, поправляємо, розправляємо. І поки дивимося, як гарніше у нас буде виглядати, коли ось так, чи коли ось так буде. Мені більше подобається, коли ось так. Це немає різниці. Далі, ось у нас такий є горила суперклей. Дуже він гарно працює для цього діла. Все обережно, щоб не вийшов клей за краї основи цієї. От, цього буде достатньо. І сама важлива частина рівненько приклеїти, притискуючи спочатку краї пальцями сильно, тому щоб тут по краю не було ніяких зазорів, пустоти. Все повинно гарно, акуратно виглядати. Далі в мене така є металева жабка, в яку я запихаю, і вона прекрасно справляється з роботою, поки засихає клей. Далі у мене такий шкіряний восковий ланцюжок з такою ж фурнітурою, як і підвіска. Ось. Наша підвіска для Світлани готова. Ось така в мене колекція на сьогодні.
Почнемо з іменних. Один вже з вишивкою Ольга подарувала. Ось сьогоднішній наш з іменем Світлана. Цей з іменем Ганна. Він срібна фурнітура іде. Ось так само і тут. Це мій Галина. Ось в таких кольорах українська тематика. Також квадратний спробувала. Тільки так на кутиках виходить така порожнина. Хоча, як не старайся, все рівно, тому що кабашони з такими завкругленими кутиками. Ну, він також сам по собі непоганий. Так, завтра цей листочок вже йде до своєї власниці. Тому в мене для ярмарки вже вишитий інший. Той коричневий, а це такий темно-зелений. Тризуб обов'язково. Це такий листочок конюшинки, троянда, сонечко, лейдібаг та соняшник. Я не знаю, чи американська публіка оцінить і зрозуміє українську тематику, тому пробую якісь тематичні такі осінні листочки чи якісь квіти. Така колекція, з якою я піду на ярмарок. А з ярмарку вам привезу свіже відео і розкажу, чи продались якісь підвіски, чи ні. Дякую всім за перегляд, гарного дня!